Ну що ж, а ми продовжуємо, і в нас є ще один гість у нашій студії. Це спеціалістка з польсько-української співпраці Катерина Данилевич, яка добре розуміє політичний контекст. Ну і, власне, поговоримо далі, що означає перша масована атака російських дронів на Польщу для її безпеки і, власне, про реакцію місцевих. Пані Катерино, вітаю вас.
Добрий день.
Спершу поділіться особисто своєю думкою стосовно цього, так би мовити, інциденту і своєю реакцією.
Ну, е, взагалі, мушу сказати, що я сьогодні вночі спала, на відміну від деяких е, е, польських е, м, політиків і взагалі по всьому світу, е, і, зокрема, також українців, тому що сьогодні, окрім того, що була атака на Польщу, теж зазнали масованого удару і українські міста, е, зокрема, міста Львів, Луцьк, Житомир, е, Вінниця також. Е, І ем, зранку я, коли прочитала ці всі новини, е, я була шокована насправді, що це відбулося, і, е, на мою думку, це м, прямий шлях до ескалації того, що відбувається.
Угу. А можете поділитися реакціями, те, що говорять місцеві? Ви, напевно, спілкуєтеся, маєте якихось знайомих, друзів або раніше співпрацювали ем, з кимось із Польщі. Що, власне, вони говорять, чи розказують, яка панує атмосфера, чи є паніка, і що взагалі думають стосовно цього приводу?
Е, Деякі, звісно, м, поляки п- панікують з цього приводу, особливо ті, що мешкають на е, східних частинах Польщі. Наприклад, е, багато з них е, е, починають е, писати дописи в соцмережах про те, що потрібно робити, коли летить російський дрон, е, з української практики також, тому що багато хто з них теж подорожує, по- подорожували до України або спілкуються з українцями і знають наш досвід е, того, як ми ховаємося від цих е, ударів е, російських. І почали писати дописи про те, що потрібно робити, е, що потрібно спускатись в укриття або шукати е, дві стіни, правило двох стін, або також е, купувати павербанки, тому що е, енергетична інфраструктура є також е, пр- під російським прицілом. Е, І е, взагалі то у ЗМІ сьогодні, особливо зранку, е, було дуже м, ця тема була просто на піку, е, викликалися всі можливі е, офіційні обличчя, які могли говорити від імені держави, е, з проханням пояснити, що це було, е, чи це вже ем, м, є привід для е, застосування статті НАТО е, номер п'ять чи ні. Ось тому насправді паніка була досить серйозна і е, особливо цим дуже гарно скористалася Росія, тому що було буквально пару годин тому опубліковане дослідження про те, як Росія вела свою інформаційно-психологічну ем, операцію в соцмережах, і про те, хто вважається винним у цій атаці. І наразі показники такі, що тридцять вісім відсотків з проаналізованих коментарів те, що Україна є винною у цій атаці. А на другому місці Росія з тридцятьма чотирма відсотками.
Так, насправді у нас дуже підступний і брехливий ворог, і точно не можна вірити ніяким його обіцянкам. І не знаєш, чого очікувати наступної ночі. Ну, але, власне, чи ем, не володієте ви такою інформацією, або не розказували вам хтось із місцевих, можливо, ділилися своїми думками, чи готова Польща до ще масштабніших атак, якщо все ж таки Росія буде намагатися продовжувати знову ж таки запускати дрони, шахеди по їхніх територіях?
Те, що наразі точно відомо, це відбувається, тобто консультації у середині НАТО, оскільки це, скажімо так, перша така атака, яка відбулася з відбиттям, буквально так, були уражені цілі над територією не лише Польщі як суверенної держави, а й також над територією НАТО. Тобто зараз вже було оголошено прем'єром Туском про те, що буде активована стаття номер чотири, яка востаннє, якщо я не помиляюсь, була активована у лютому дві тисячі двадцять другого року низкою країн щодо консультацій по безпеці. Ось. І насправді ці атаки, вони ведуть до двох сценаріїв. Перший з них є таким, що якщо Росія побачить, що такі атаки спричиняють ще більшу дестабілізацію всередині Польщі, якщо вони посилюють певною мірою антиукраїнські настрої також, тому що перш, перш за все це теж спрямовано на те, щоб показати, ось дивіться, ви теж вже є під загрозою, Україна вас втягує в війну, давайте тисніть на Україну, щоб її закінчити, і теж тиск на українських біженців.
Угу.
Тобто, якщо ці всі дестабілізаційні заходи будуть повторюватись і ескалюватися, то Росія продовжить ці атаки, і вони будуть лише більшими. Якщо ж, напри-, Навпаки, це буде протилежний ефект, тобто це буде соціальна мобілізація певним чином, це буде консолідація політичних сил, це буде підтримка, ще більша підтримка України, то такі атаки ну, не матимуть сенсу просто для Росії.
Угу. Пані Катерино, дякую, що ви знайшли час і доєдналися до нас. Було приємно з вами поспілкуватися і познайомитись. Тож будемо далі спостерігати, яка буде ситуація. У нас в студії була Катерина Данилевич, спеціалістка з польсько-української співпраці Центру діалогу імені Юліуша Мєрошевського. Дякую.